Як діагностувати в себе артроз, швидка техніка, і також ця техніка буде зцілювати. Якщо у вас крутять руки, суглоби, ноги, або у вас є схильність до артрозу, або, можливо, він вже у вас є. Але секрет не в вправі, а саме в диханні, яке буде спеціально в цій вправі. Робимо пальці рук, дуже швидко відкриваємо і закриваємо. І під час цієї вправи ми починаємо дихати, називається як із пушки. Круглий рот, вдих і видих. Три хвилини в день. І це буде найкраща профілактика, а також зцілення. Але якщо ви відчули вже щось там в суглобах під час цієї вправи відбувається, значить там є вже запальний процес, і ця вправа буде його зцілювати, тому що за рахунок дихання в нас піде енергія від кисню, від нашої прани в наше всю, все тіло, в кожну клітинку, і це буде неймовірно зцілюючий процес. Якщо ви хочете знати більше про кундаліні медитацію, підписуйтесь в телеграм-канал, активне посилання завжди є в шапці профілю.